Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами ще поговоримо про прожитковий мінімум на одну людину в розрахунку на місяць, який у нас буде становити з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, якщо ми повертаємося до закону України про державний бюджет, то хочу вам нагадати, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно статті сьомої даного закону, прожитковий мінімум на одну людину в розрахунку на місяць становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. А для а, наступних груп е, е, населення зараз розповім. Для дітей віком до шести років так залишається все без змін, а прожитковий мінімум становить дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. Для дітей віком від шести до вісімнадцяти – три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Для працездатних людей три тисячі двадцять вісім гривень. Та для тих, хто втратив працездатність, становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню розмір прожиткового мінімуму. Далі, для людей, які втратили працездатність, і прожитковий мінімум, який застосовується для визначення розміру доплати за проживання на територіях радіоактивного забруднення, в тому числі за рішенням суду, становить одна тисяча шістсот гривень. Мінімальна заробітна плата в нас також все залишається без змін, становить вісім тисяч гривень. Єдине, що е, який розмір допомоги зріс, хоч на трішечки, це розмір е, допомоги е, малозабезпеченим родинам, адже згідно статті дев'ятої Закону України про державний бюджет е, чітко визначено, що рівень забезпечення прожиткового мінімуму для призначення допомоги малозабезпеченим родинам у відсотковому співвідношенні до прожиткового мінімуму становить для працездатних людей це шістдесят відсотків, відповідно в грошовому еквіваленті це одна тисяча вісімсот шістнадцять гривень вісімдесят копійок. Для людей, які втратили працездатність, та людей з інвалідністю все без змін дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Та для дітей сто сорок п'ять відсотків відповідного прожиткового мінімуму. Якщо ми говоримо про дітей від, до, до, для, про діток до шести років, то розмір становить три тисячі сімсот шістнадцять гривень, та для дітей від від шести до вісімнадцяти років в грошовому еквіваленті становить чотири тисячі шістсот тридцять чотири гривні. От такі зміни, які стосуються прожиткового мінімуму на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які ми з вами будемо жити цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік, адже більше ніяких збільшень розміру мінімальної заробітної плати чи ще чогось законом України про державний бюджет, на жаль, на жаль, не передбачено.